Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже з нами на зв'язку Іван Ступак, це військовий експерт Українського інституту майбутнього та колишній співробітник Служби безпеки України. Вітаємо вас, пане Іване, в нашому етері.
Вітаємо.
Да, вітаю вас, студія, дякую, що запросили.
Дякуємо вам, що погодилися на розмову. Отож, хочемо з вами поспілкуватися про те, що стало відомо вчора, зокрема, що Україна повернула під свій контроль так звані вишки Бойка. Про це, зокрема, повідомляло Головне управління розвідки, Міністерства оборони України. Розуміємо, пане Іване, що ця історія стосується не лише газових родовищ, які московити мародерять і в піратський спосіб використовують вже тривалий час. Тут, зокрема, йдеться і про загальну безпекову ситуацію західної частини Чорноморського басейну. От цікаво було почути, наскільки ось ця операція, яку провели у Головному управлінні розвідки, важлива для України, що вона означає і на що вона безпосередньо, можливо, навіть на фронті впливає.
Так, дивіться, давайте будемо правильно оперувати, будемо казати, що контролю немає такого фізичного. Так, наші розвідники там з'явилися, вони помародерили, да, вони похуліганили там, і зараз їх там немає, оскільки ці споруди, вони знаходяться в відкритому морі, там неможливо залишити якийсь контингент, не знаю, там, дивізію, що завгодно. Там немає ні російських військовослужбовців, там немає ні якогось робочого персоналу, тобто ці станції, вони, ну, ці вишки, вони не працюючі взагалі. Що нашим військовим вдалося зробити, ну, розвідникам? Це, по-перше, там дістатися туди, це раз, непомітно. По-друге, забрати певну кількість артефактів у вигляді некерованих авіаційних ракет до гелікоптерів, які там знаходилися, забрали. Це дуже так непогана така здобич. Що ще? Здемонтували, частково знищили систему відеоспостереження, які там були встановлені російськими спеціальними службами для того, щоб моніторити все, що відбувається навкруги. Зняли і забрали собі станції технічного слідкування за цією територією Чорного моря, завдяки чому росіяни могли отримувати інформацію щодо суден, катерів, авіаційного транспорту, який там переміщується. Зараз в них в буквальному сенсі просто немає очей в цьому регіоні. І, звісно, довелося повертатися назад, оскільки там була зустріч з російською сушкою, літаком, був такий бій, нашим військовим вдалося підбити його, можливо, навіть і втопилася ця сушка пізніше.
Навіть повідомлялося, що наш військовий також, ну, розвідник випав з човна, його потім підібрали через 14 годин, живий, здоровий, попередньо, тобто це дуже добра новина. Але ще раз, в такому, знаєте, в залишку ці вежі, вони не обслуговуються, вони не використовуються, газ, нафта там не добуваються, наших військових там немає. Дуже ймовірна така історія, що російські військові туди повернуться, знову встановлять обладнання, можливо, навіть замінують її і знову будуть спостерігати, і патрулювати цю акваторію, намагатися вибити наших військових, які знову спробують туди повернутися.
Пане Іване, також не можемо вас не запитати про те, щоб ви, власне, роз'яснили вкотре, що це за вишки Бойка, наскільки вони були важливі свого часу і навіть зараз для України.
Так, дивіться, ну це, по-перше, це українські гроші. Це українські гроші, вони були закуплені на наші з вами податки. Ми всі ми, ну, так чи інакше платили в бюджет гроші, і на ці гроші були вони придбані. Звісно, там була велика корупційна історія, там називалися неймовірні суми, які були відмиті Юрієм Бойко. На той час він, здається, був міністром палива та енергетики уряду Януковича, або, можливо, навіть віце-прем'єром, не пам'ятаю, це вже так давно було. Зараз, ну, до останнього часу він був одним з лідерів проросійської опозиції в Україні. Зараз сидить тихенько в Україні, ну, не чутно про нього. Він заробив на цьому великі кошти, пригнали ці вежі в Україну, і Україна навіть, мені здається, навіть не змогла видобувати щось, оскільки відбулася одразу анексія Криму, і ці вежі у нас просто забрали на правах сильнішого.
Це, якщо я не помиляюся, було 2015 року чи ще раніше?
Ні, раніше, здається, ще раніше. Це, здається, це до Майдану, коли Бойко був ще в уряді Януковича, Азарова, тоді це ще було, це, здається, 12-13 роки, тобто вже 10 років.
Пане Іване, ще цікаво, от наскільки ось ця операція Головного управління розвідки вплине на, скажімо так, квакання на московських болотах. Загалом, наскільки потужний психологічний ефект ось ця вдала робота українських розвідників має для України і врешті для московитів?
Так, ну давайте не перебільшимо, звісно, ну не применшимо. Дійсно, це для росіян неприємно, але не критично. На просування наших військових, наприклад, там в районі Бахмуту, це не впливає, на просування військових під роботу теж не впливає. Звісно, в Російській Федерації будуть розборки, да, там, а як так відбулося, як так прогавили, що український десант туди зміг дістатися, де були патрульні катери або там літаки, один літак тільки був, де гелікоптери, де чому технічні засоби спостереження не спрацювали, чому не було все заміновано. Тобто зараз будуть шукати крайнього. Зараз, ну, впевнений, я більш ніж впевнений, що вони пишуть один на одного рапорти, хто винен в цьому. Ну і, звісно, що будуть робити, як будуть виправляти ситуацію. Але, ну, ще раз, це неприємно для них, дуже неприємно, але не критично. Ну, окей, втратили вони декілька камер спостереження, якісь технічні засоби. Так, це, ну, неприємно, знайдуть інші, поставлять інші. Некеровані ракети теж неприємно, але не критично. От зараз, думаю, вирішують, що робити далі. Або повертатися туди мінувати, або взагалі не повертатися, просто патрулювати на випадок наступного повернення наших військових з метою їх там знищення просто.
Пане Іване, наскільки ця спецоперація Головного управління розвідки, наскільки вона вплине на зернову ініціативу, на можливе відкриття зернового коридору?
Ну, звісно, це може повпливати, оскільки росіяни зараз позбулися там очей, да, і вони просто не мають можливості спостерігати за переміщенням судів в цій території Чорного моря. Зрозуміло, що якщо б там спостереження залишалося, то вони все бачили, могли б там патрулювати, могли б там висилати, наприклад, спостережні катери, кораблі якісь, які могли б перехоплювати суда, які рухаються в напрямку українських портів. Але тим не менш, всі суда цивільні, які рухаються, вони оснащені певними засобами спостереження, є там багато додатків в мережах, за якими можна слідкувати в режимі онлайн, як рухаються ці кораблі. Але для того, щоб розуміти, що там відбувається, що там літає, наприклад, на низьких висотах, якісь безпілотники, або переміщуються, наприклад, українські надводні безпілотні апарати, на яких знаходиться, ну, в середньому 800 кілограмів вибухівки в напрямку, наприклад, якихось об'єктів цілей Чорноморського флоту Російської Федерації. Тобто зараз, ну, в принципі, це така неприємна втрата для них. Я думаю, що вони зараз будуть працювати або відновити, ще раз, спостереження безпосередньо на вишках, на цих вежах, або посилити свою присутність у вигляді патрульних катерів, якихось кораблів, можливо, гелікоптерів, можливо, якісь буї розкидати або підводні човни, що там знаходилися. Тобто, ну, варіантів для там розвитку подій у росіян, в принципі, є.
Пане Іване, і ще цікаво, то наразі ці вишки, вони не активні чи все-таки...
Звичайно, ні, не активні, не активні. Дивіться, там же персоналу не було. Коли наші розвідники туди піднялися, перепрошую, перебиваю вас, там
Тобто автономно вони не можуть працювати?
потрібні люди, як не крути, потрібні люди, які будуть моніторити, як воно здобувається, тримати під контролем всі прилади, що вони показують. Ви бачили, коли розвідники підіймалися, там воно в такому все занехаяному стані. Тобто це більше зараз була така база перевалочна для росіян. Паливо для гелікоптерів, ракети для того, щоб можна було до там боєкомплект свій дозаправити. І, ну, здебільшого, я так думаю, це було націлено на остров Зміїний.
От по острову Зміїному гатити, дозаправлятися на цих вежах і потім знову гатити.
Пане Іване, ну і ще знаємо, що в червні цього року з'являлася інформація про те, що Збройні сили України завдали удару по цих вишках. І от, зокрема, тоді було ліквідовано певну кількість рашистів. Цікаво, чи загалом Україна буде надалі ліквідовувати чи намагатися якось ліквідовувати ці вишки, щоб вони, скажімо, якщо ще буде війна доволі, доволі тривалий час тривати, не були ані під контролем Росії, ані, власне, і Україні не дісталися. Чи все-таки Україна буде намагатися їх зберегти?
Ну, я думаю, буду намагатися зберегти. Звісно, це така велика стратегічна мета. За них ми заплатили великі гроші, там, здається, 400 мільйонів доларів, якщо не помиляюсь. Просто, ну, колосальні гроші були в той час. Ну і зараз це великі гроші, звісно. Я думаю, головна мета зберегти, але у випадку, якщо там не вдасться, то, звісно, там будуть знищувати росіян, які будуть намагатися там висадитися, наприклад, да, там гелікоптер, якщо він туди сяде для дозаправки, наприклад, да, і наші військові побачать там за допомогою певних засобів спостереження, то, звісно, спробують його уразити. Тобто все залежить від ситуації, звісно. Ну, головна мета зберегти, звісно.
Тобто зараз Україна все-таки певний контроль встановила над цими вишками, і, в принципі, в нас будуть якісь методи, моделі контролю над певною частиною акваторії Чорного моря.
Ну, я думаю, що якісь технічні засоби дають можливість нашим військовим розуміти, що відбувається на цих вежах. Ну, ще раз, фізичної присутності там немає у вигляді якогось патруля. Можливо, періодично там будуть з'являтися наші військові, перевіряти стан, там, що відбувається, чи були тут росіяни, чи не встановили вони нові якісь засоби спостереження. Ну, я думаю, що якісь там можливості є по технічному спостереженню, щоб розуміти, чи є зараз росіяни там, чи немає, щоб одномоментно не вийшло так, що зустрілися наш спецназ з російським спецназом.
Ну і насамкінець, пане Іване, цікаво, то ми можемо цю спецоперацію розцінювати як таку своєрідну перемогу України, чи ні?
Ні, ну звісно, це перемога, це велике досягнення, але ще раз, ну, обережно, ну, я до чого закликаю не робити там великі там реляції, що ого, це там перемога, там начебто там просунулися на 200 кілометрів вперед.
Угу.
Ні, звісно, це тактична перемога, переграли такі військові шахи росіян, вони позбулися певних технічних засобів, позбулися очей, це неприємно для них, але не треба сидіти на лаврах, ну, треба постійно спостерігати, щоб не дати росіянам можливості поновити свою присутність в цій території Чорного моря.
Почули вашу думку і дякуємо вам за неї. Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього та колишній співробітник Служби безпеки України, був в етері громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Дякую вам.
І з паном Іваном спілкувалися про так звані вишки Бойка і про ту спецоперацію, яку вчора, себто 11 вересня, провело Головне управління розвідки Міністерства оборони України. На все добре, пане Іване, тримаємося.
Дякуємо.